Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні подивимося ряд запитань щодо зустрічі Зеленського і Трампа, яка відбулася у Ватикані 26 квітня. І так, перше запитання: чи правда, що ініціатором цієї зустрічі був саме Дональд Трамп? Тут відразу ж випадає карта Ієрофанту, яка позитивно відповідає нам на дане запитання. Дональд Трамп вважає себе ієрофантом, тобто людиною, яка хоче, щоб всі їй підкорялися, щоб діяли тільки його правила. І всі слідували ось цим правилам і вимогам. Дійсно, ця розмова для Дональда Трампа була дуже важливою, тому що тут вісімка пентаклів і туз жезлів. Вісімка пентаклів – це карта спільної продуктивної праці, роботи щодо туза жезлів. Туз жезлів – це якісь нові ініціативи, нові починання, можливо, якісь нові ідеї щодо завершення цієї війни. Тобто якісь нові ідеї дійсно висувалися. Дональд Трамп був ініціатором, це 100%. Але яким би впевненим нам, на перший погляд, не здавався б Дональд Трамп, все одно в нього є дуже сильні потаємні страхи. Ці страхи стосуються, звичайно ж, завершення війни в Україні, що дуже довго по сімці пентаклів це все тягнеться і що він не може все це так швидко закінчити, як він собі хотів. Бачите, тут довге очікування оцього стопу, оцієї паузи і якісь нові, знову ж таки, по пажу кубків пропозиції щодо стабільності, щодо цього завершення. Тому дійсно ось ці страхи переслідують Дональда Трампа, він відчуває певну таку загрозу, він знаходиться в оборонній позиції, тому що ось ця вісімка мечів не дає йому просунутися далі у своїй кінцевій меті завершення війни. Він хоче бути переможцем саме у цьому запитанні, що тільки він зміг це зробити. Тобто він ієрофант, він над всіми, він вище всіх. Тому дійсно ініціатива була від Дональда Трампа щодо плідного співробітництва, щодо якихось нових ідей, щодо якихось нових ініціатив. Ось так. Чому Трамп попросив Макрона вийти під час зустрічі із Зеленським? Ну, по-перше, Трамп вважає Макрона якоюсь мілкою сошкою, тому що тут і тут паж, і тут паж випадає, тобто він для нього пусте місце, в принципі, як і всі інші.
Тут, дивіться, у нас вийшов Ієрофант, як Дональд Трамп, король кубків, як наш президент Зеленський, і ось ця розмова по дев'ятці кубків. Що таке дев'ятка кубків? Це потішити своє власне его, показати Зеленському, що саме він тут головний, і знову ж таки по Ієрофанту, що він диктує свої правила, і потрібно слідувати ось цим правилам, що саме його тактика і його стратегія призведе до перемоги, до закінчення цієї війни. Він дуже хотів, щоб Зеленський перед ним преклонився, тому що дев'ятка кубків – це карта поваги і карта саме репутації. Для Дональда Трампа це дуже-дуже важливо. Плюс, з іншої сторони, тут ще й мова йшла про якісь гроші. Великий прибуток, великі гроші, що стосується певного якогось контракту. І він не хотів, щоб Макрон це чув. Не хоче Дональд Трамп взагалі ні з ким ділитися і щоб ось ці його нові якісь ідеї, як собі побільше грошиків заробити, щоб ось цей Макрон своє вушко там і не навострив, і не розповів ще комусь ось цю інформацію. Тому що все-таки тут паж мечів, а паж мечів – це така карта, знаєте, шпійонів. Тобто, щоб ніхто нікому там не доніс. Ось тут головний посил. Розмова була дійсно дуже-дуже важлива. З однієї сторони, ці карти можуть говорити мені про дійсно доленосну зустріч, і це стосується саме завершення війни в Україні. З іншої сторони, по десятці кубків, тут йшла мова про якесь плідне співробітництво між Україною та США. Але, звичайно ж, так як тут ось ця дев'ятка кубків вилізає нам, це стосується саме особистої вигоди Дональда Трампа. Він прям не може, аж руки чешуться, щоб десь собі щось заграбастати. Для Дональда Трампа дуже важливі два аспекти, як ми вже зрозуміли. Потішити власне его і, звичайно ж, грошики, грошики, грошики. Він просто хоче купатися у славі, у грошах і бути ось таким ясним сонечком. А давайте мені Нобелівську премію, а давайте я буду людиною року і все у цьому роді. Для Дональда Трампа це прям мега важливо. Це дуже така нарцистична особистість. Тому Макрон у величезних глобальних планах Дональда Трампа тут явно був зайвий. Давайте запитаємо, а в цілому, як пройшла розмова між Зеленським і Трампом у Ватикані 26 квітня? В цілому. Тут були, звичайно ж, відповідні гострі моменти, тому що тут випадає і вісімка жезлів, і король мечів. Це карти, відповідно, ось такого тиску щодо того, щоб а давайте домовлятися, сядемо за стіл перемовин і зробимо це якнайшвидше. Але все-таки тут ось ця дев'ятка жезлів як оборонна позиція кожної зі сторін. Тобто зараз, на даний момент часу, звичайно ж, кожна зі сторін знаходиться в ось такій оборонній саме позиції. Були певні якісь, звичайно ж, пропозиції по лицарю Пентаклів. Лицар Пентаклів може стосуватися як нашої землі, наших територій, так і, в принципі, знову ж таки, ресурсу, який дає земля. Ось ці рідкісноземельні метали, угода про це і угода про заключення миру в цілому, про це йшла розмова і головний акцент саме на це. Хоч ця розмова не була досить довгою, але, в принципі, головні аспекти і головні запитання вони дійсно змогли обговорити. По вісімці жезлів, можливо, тут йшла мова про якусь дорогу, щоб хтось до когось поїхав щодо ось цих мирних переговорів, і щоб зробити це якнайшвидше, щоб кожна зі сторін трішки свою оборону пом'якшила, і все-таки ось ця зустріч дійсно відбулася. Ну, давайте вже напряму запитаємо, про що говорили, які основні теми підіймали. Карти нам вже дали дуже багато інформації, але все ж таки ще подивимося. Тут дуже активно лунала саме тема мирних перемовин. Ось цей імператор у якості російської влади, ось ці закохані, саме як ось цей контакт і карта магу, кого послати, хто буде головним ось таким дипломатом щодо саме переговорів щодо війни. Тут в нас сонце, колесо фортуни. Сонце взагалі дуже позитивна карта. У цьому контексті вона дійсно може показувати як завершення, тобто шляхи і рух саме до завершення війни і саме щодо контактів з ось цим російським недоімператором. Ось ці головні теми тут підіймалися. Чи залишилися задоволеними результатами цієї розмови Трамп і Зеленський? Трамп, Зеленський. Ну, дивіться, у Трампа тут є певні якісь протиріччя. П'ятірка жезлів – це зіткнення думок і зіткнення інтересів. Тобто різні в них думки з Володимиром Зеленським на цю ситуацію. Тут все одно Трамп виступає з позиції сили, щоб надавити на Україну, на Володимира Зеленського. І це стосується саме мирних перемовин, тому що тут карта закоханих і рух щодо перемовин з ось цим російським недоімператором. Тут у Володимира Зеленського дійсно ось це випадає як по долі, ось ці перемовини і як зіткнення з ось цим Путіним, це випадає Зеленському по долі. Тобто тут якийсь настрой саме вже на прямі перемовини у Трампа, тут натиснути максимально і все одно якісь протиріччя і несостиковки в думках. Я вже говорила не раз у моїх розкладах, що для Трампа, в принципі, не важливо, як саме закінчиться ця війна для кожної зі сторін, особливо для України. Для нього важливо просто її аля в кавичках закінчити і сказати, що я це зробив, що дайте мені Нобелівську премію миру, тому що я на це, звичайно ж, знову ж таки, в кавичках, заслуговую. Ось так думає Дональд Трамп. Тут не дати, не взяти, по-іншому не сказати.
Тому головний тут посил у тому, що Дональд Трамп не згоден з всіма іншими людьми, які не згодні з його особистою суб'єктивною думкою. Отака тавтологія, але так воно, в принципі, і є. Він завжди хоче виступати з позиції сили, з позиції примусу. Так, можливо, це не явна ось така прям виражена агресія, але все одно це відповідна давка авторитетом, своїми зв'язками, можливостями. Він хоче відчувати себе царем усієї планети, усієї землі. Ну, ось так. Після зустрічі Трамп заявив, що він дуже розчарований Путіним. Чи це дійсно так? Ви знаєте, поки що карти мені відповідають так, як і вони відповідали у моїх минулих розкладах. Щось між Дональдом Трампом і Путіним має статися. Якась чорна кішка має між ними пробігти. І це стосується якогось великого обману, зрадництва. І цей обман має у майбутньому вскритися. І через це Дональд Трамп просто буде у гніві. Тут, подивіться, поки що на дні колоди ось ця карта смерті. Це велика трансформація їхніх відносин. Щось зовсім-зовсім інше, зовсім нове. Дев'ятка мечів. Комусь тут буде дуже-дуже страшно і чиясь голова полетить. Туз жезлів. Якась така активна дія. Три мечі комусь встромиться. Ось ці і три мечі, і туз мечів у саме серденько. Це буде стосуватися, тут у нас королева пентаклів, або грошей, або якогось матеріального ресурсу, або землі. Тобто щось таке фізичне, що може принести у майбутньому якусь вигоду для Трампа. В принципі, карти так само мені і у минулих розкладах показували. Дивіться, тут багато прихованих якихось факторів, багато якихось прихованих контактів і розмов між Трампом і Путіним. Тут і Верховна Жриця, і карта місяцю. І це стосується саме окупованих наших територій, їх розподіл, щоб почати все по шуту з чистого аркушу паперу. І дійсно, ось ця інформація, яку зараз у ЗМІ ми можемо прочитати про те, що Трамп поки що чекає, вона відповідає дійсності. Тут в нас карта повішеного. Тобто поки що підвисає ситуація, поки що йде очікування результату і очікування відповіді Трампом від Путіна саме щодо окупованих територій, яким шляхом він піде. І тоді вже ми зможемо побачити відповідну ту чи іншу реакцію Дональда Трампа. Поки що він знаходиться в очікуванні результату. А там вже на дні колоди ось ця карта смерті все одно вона вичікує і все одно вона прийде. Тобто тут вже нічого не зміниться. Я не знаю, коли це може бути, але це вже прописано. Якщо карти із розкладу в розклад повторюють одну і те ж саму інформацію, Це означає, що ця подія дійсно має відбутися. Якась велика зміна відносин між Трампом і Путіним, і це стосується великого глобального обману. Ну як по-іншому ще міг Путін вчинити з Трампом? Я не знаю, чому Трамп такий наївний і думає, що він буде виконувати якісь свої обіцянки і буде дотримуватися певних якихось договорів. Але все це, звичайно ж, не буде так. І з часом вся ось ця брехня дійсно відкриється. Які результати для України може мати ця зустріч? Все одно мені показує постійно ось це колесо фортуни. Це кармічна, це доленосна карта. Ось саме на цю зустріч це випадає. Чомусь на ту їхню зустріч такого не випадало. Дійсно, ця зустріч може мати певні якісь результати саме у майбутньому. Тут в нас, дивіться, в нас королева кубків, король кубків. Король кубків дуже часто показує мене Зеленського, і він дивиться на королеву кубків. Може бути зустріч короля кубків і якоїсь королеви кубків. Тут або жінка, або просто посередник якийсь. І тут, бачите, вже паж пентаклів, заключення певного якогось документу, певного якогось контракту. Скоріш за все, тут випливає ось цей договір про рідкісно земельні метали. Тому що карти мені якось показували, що ось цей документ, договір, контракт дійсно буде заключений, але пізніше. Тому, в принципі, чекаємо. І вже після підписання ось цього документу, про який я тільки що сказала, тут вже йде туз мечів. Туз мечів – це якесь гостре, болюче рішення, але це також і вирішення проблеми. Тобто туз мечів як відсікає. Тому після підписання ось цього документу дійсно колесо долі якось має закрутитися і все піти швидше. Чи наблизять результати цієї зустрічі Україну до миру? Тут навипадало дуже багато пентакливих карт. Дивіться, король пентаклів, шістка пентаклів, лицар пентаклів, ось ця вісімка, сімка пентаклів. Дуже багато тут, звичайно ж, пентакливих карт і зацікавленості Дональда Трампа у підписанні документу, договору про закінчення війни. І, звичайно ж, тема саме наших ресурсів. Для нього грошики не пахнуть, і для Трампа це дуже-дуже важливо. Що я вам скажу? Знову ж таки, ось цей в нас лицар пентаклів постійно випадає. Йде зараз продуктивна робота, щоб все-таки щось здвинулося з мертвої цієї точки. Тут в нас довге очікування І виходимо в четвірку мечів. Четвірка мечів – це карта тимчасової якоїсь зупинки, тимчасової якоїсь паузи. Тут карта мені саме про повноцінне завершення війни у найближчий час не кажуть. Так, тут є карта страшного суду. Це кармічна карта. Це як переродження, відродження нашої України, перехід на якийсь зовсім-зовсім інший рівень. І це все закрутиться, і це все відбудеться після підписання якогось документу. Ось це дуже-дуже важливо. Тобто, дійсно, зараз ведеться дуже активна, продуктивна робота щодо цього запитання. І тут через певний проміжок часу дійсно карти мені показують якийсь стоп. І підписання цього документу дійсно це доленосне, тому що страшний суд просто так у розкладах не випадає. Тому чекаємо. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!